Привіт, танкісти! Завершився другий сезон найкращих реплеїв глядачів, в котрому перше місце посіли відразу два конкурсанта. Ну і так як пройшов він успішно, не бачу сенсу зупинятись, тож оголошую третій сезон відкритим. Конкурс майже не зміниться, але давайте пройдемось по усім умовам, щоб ви нічого не пропустили. Як і в перших двох сезонах, вам потрібно зіграти крутий бій, залити реплей на сайт wot-record крапка com та скинути посилання на нього в телеграм-канал. Всі перелічені ресурси шукайте в описі під відео. Увага! Так як в більшості випадків реплеї не завантажувались на сайт wot replays точка e u, від нього повністю довелось відмовитись. Отже, всі реплеї я буду завантажувати, знімати, рендерити та викладати на канал у відповідний розділ, який так і буде називатись «Найкращі реплеї глядачів». Ще один дуже важливий момент. Відзняти відео я можу лише якщо версія клієнту гри співпадає з версією вашого реплею. Тож, якщо в період конкурсу вийде оновлення в танках, а ви скинете реплей старої версії, я не зможу відзняти відео, адже не зможу відкрити ваш файл через більш оновлену версію гри. Тому не тримайте довго добрі бої в схованці і присилайте для участі в конкурсі своєчасно, а саме до виходу патчів. А яким чином будемо вибирати переможця? Все дуже просто. Переможцем буде визнано той реплей, котрий набере найбільшу кількість вподобайок під відео на момент першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Третій сезон буде тривати три місяці, тож у вас буде достатньо часу на те, щоб зіграти гарний бій, а також назбирати вподобайки під своїм відео. І пам'ятайте, більше лайків, більше шансів на перемогу. Ну а тепер про умови конкурсу. Перша. Потрібно бути підписником каналу Dnipro Fan. Друга умова. Всі ваші бої повинні бути зіграні у проміжок часу з першого квітня по тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Третя умова. Один гравець, а по суті один аккаунт або ж один нікнейм у танках може прийняти участь у конкурсі лише з одним реплеєм. Але що робити, якщо ви вже скинули посилання на крутий бій, вже приймаєте участь у конкурсі, але у вас вийшло зіграти набагато цікавішу каточку, яка, на вашу думку, має більше шансів на перемогу? Вихід є. Кожний наступний реплей приймається у конкурс через донат. Вартість п'ятдесят гривень. Під відео буде посилання на донат-сторінку, яке, по суті, завжди є на моїх стрімах. Вибирайте зручний спосіб для сплати і в описі вказуєте ваш нікнейм у танках. Другий та послідуючі реплеї завантажуєте та скидайте посилання на них так само, як і на перший. Ну а що там стосовно призу переможцю? Призом, як і в попередніх сезонах, буде фірмова термочашка з логотипом каналу. Плюс ви можете замовити унікальний номер чашки, який буде тільки у вас. Ну і на першому ж танковому стрімі липня підбиваємо підсумки конкурсу, зв'язуємось із переможцем та відправляємо приз. Увага! Відправку буду здійснювати лише в межах України, тож враховуйте цей момент. Ну що, танкісти, по машинам! І нехай розпочнеться битва!